Вітаю! Це програма «В об'єктиві». Я її ведучий Володимир Перегінець. Говоримо про політичні вбивства як засіб дестабілізації ситуації в країні. І у нас у студії сьогодні Дарія Зубрицька, політолог, і Олесь Старовойт, це є депутат Львівської обласної ради, медіаексперт.
Доброго дня.
Вітаю вас. Отже, чи дійсно ці резонансні вбивства, які сталися останніми днями, можуть дестабілізувати певним чином політичну ситуацію в країні? Олесю, на твою думку.
Ну, я б, напевно, розділив їх, перше, на два типи, скажімо так, загибелі людей. Одна – це, скажімо, Калашніков і регіонали, другий – це Олесь Бузина. Незважаючи на те, що вони були представниками приблизного табору, але люди зовсім різні, з різним колом спілкування, з різними завданнями і різними, якби, ідеями, які вони відстоювали чи втілювали. Калашнікова я би зарахував до цих, якби, льотчиків, які зараз появилися, так, коли люди там десантуються з восьмого, з п'ятнадцятого чи ще з якогось поверху.
Mm.
І швидше за все людина просто не захотіла десантуватися, і така, таке прикре само, таке прикре самогубство, як це е, тепер говорять.
Її прибрали, так?
Щодо Бузини, це, звичайно, більш резонансна річ, тому що Бузина – це е, бойовик, проросійський бойовик ідеологічного фронту, який мав достатній вплив на, на серйозний сегмент мешканців України, тому що треба зрозуміти, що феномен Бузини – це не один Бузина, це, напевно, кілька сот тисяч, а можливо і якийсь мільйон мешканців теперішньої України, які все-таки мислять себе як українцями, але частиною Великої Російської імперії. І, власне, ідеологічним виразником цього був Бузина. Тобто в, е, е, прибрання такої фігури – це дуже сміливий і крок, за який комусь доведеться відповідати, навіть якщо не, не кажу, вбивці будуть там знайдені чи піймані. Все-таки е, рупор, е, цей табір в будь-якому випадку, ситуативно, напевно, вигравши, зробивши з нього новомученика, з іншого боку, все-таки цей табір втратив дуже серйозний інтелектуальний рупор, який міг впливати і на російську публіку, тому що він виступав дуже багато на російських каналах і представляв, якби, позицію не самого Бузини, а він говорив, що так взагалі думає дуже багато людей в Україні, і йому в Росії вірили.
В російській.
Тобто це е, певного роду ситуативний буде виграш, втрата. Чому говорю про це так, ну, дуже цинічно, так як про шахову партію, про те, що там на чужому полі втратили Втратили дві фігури.
Важливо розуміти механізм, чому це відбувається.
Так, ми перебуваємо в стані війни. І дуже гарно мені сподобалось, як відреагував на ці речі Віктор Уколов, каже, шановні, ми зараз в нашому таборі реагуємо на смерть людей, яких, прізвища яких ми знаємо. Щодня на нашому фронті гинуть люди з нашого табору. На жаль, які прізвища цих солдат нам сьогодні нічого не говорять, але це є справжні герої, які гинуть за Україну. І саме про них і про їх смерті ми повинні говорити, і цих людей ми повинні оплакувати. А про людей з іншої сторони шахівниці, ну, в даній ситуації можемо говорити лише як про фігури.
Е, Дар'я, чи може в політології вбивство служити як способом досягнення певних політичних результатів.
Політичних цілей, так?
Так?
Ну, якщо говорити насправді про значення отих вбивств для якоїсь політичної кон'юнктури, да, вона дуже важлива. Як сказав вже мій колега, тобто у нас існують величезна кількість смертей на фронті, а з другої сторони люди, які спричинили ту ситуацію, які призвели, власне, політичну кризу в Україні створили, тобто виходить, що з їхнього боку втрат не було. Ну, от є втрат, правда? Тобто воно дає якийсь відбиток, звичайно, на оцей політичний сегмент. По-друге, дуже багато експертів вже схиляється до того, що це вбивства замовні, проросійські, так, тобто у такий, та, звичайно, у такий спосіб показують про те, як в Україні начебто злочинна хунта, так, як розправляється зі своїми попередниками і, зрештою, показують їхні наміри, та?
Тобто є російський слід певний. Тобто показують в іншому світлі, ніж ми це бачимо самі тут всередині живемо в Україні.
Звичайно, звичайно, так. Тобто це дуже хороша, дуже яскрава картинка для російського телебачення, та, яка покаже, яка українська влада недолуга, як вона не справляється із ситуацією, яка є в Україні, та, як вони не можуть забезпечити дійсно якийсь рівень безпеки своїх же громадян. Але тут бачимо, що із тих фігур, які потрапляють, от, ну, тобто видимість самовбивств і так далі, ну, це люди, які мали певний електоральний сегмент, так, і вони, звичайно, відігравали значну роль, та, частину ідеологічну, організаційну Калашников, так, тобто це люди, які були причетні до якихось попередніх дій влади. От, ну і, зрештою, до злочинів так само, та, організації тітушок і так далі, тобто роботи, проведеної нам на антимайдані. Може бути таке, що це, ну, кілька зайців одним пострілом. Та? По-перше, це хороша яскрава картинка ідеологічна для Росії. По-друге, вона дозволяє українській отій злочинній владі в якійсь частині реінкарнуватися. Та? Вони очистять свої ряди, вони звільняться від людей, які могли би потім свідчити в суді, та? Якщо це, звичайно, я дуже на це сподіваюся, що воно до Гааги дійде, та? То <clears throat> вони очистяться від цих людей. Та? І, ну, тобто в якійсь частині навіть не буде відповідальних за це, що то робили, навіть якщо ті злочини будуть розкриті.
Так от.
Тут ще один дуже важливий нюанс, просто продовжуючи думку, яку сказала пані Дарія. Власне, обставини вбивства Бузини частково нагадують обставини вбивства Нємцова в Росії. Тобто про це теж говорять уже експерти, що це може бути от саме під цю прес-конференцію Путіна.
Значить, потрібно шукати російський слід, так?
Аби, аби, аби не звучав Нємцов на цій прес-конференції яскраво, було підгадано цей факт. Я не хочу звинувачувати Путіна, не маю підстав, так?
Певні.
Але що якась група впливу могла захотіти таким чином покращити е, ситуацію, ну не виключаю. І ще раз підкреслюю, це не моя думка, це знову ж думка, здобута мною на просторах інтернету, де дуже багато в цю ніч обговорювалися, власне, були великі дискусії, обговорювалися ці всі обставини і оце збільшення частоти смертей більш-менш відомих людей в Україні.
Чи мають шанси такі вбивства на розслідування, як ви думаєте? Чи будуть вони розслідувані?
Ну, я думаю, що кожне вбивство, я, знаєте, ну, не правоохоронець, я ніколи до них не мав ніякого стосунку, але з моєї, знову ж точки зору, логічної, кожне вбивство може бути або розслідувано, або не розслідувано. Тобто це залежить від, ну, невели-, надзвичайно великої частини факторів. Для української влади, теперішньої влади, це питання зараз, ну, дуже важливе – розслідувати загалом весь цей е, смерті, це самогубство.
Важливо, так?
Ну, не може така бути частота самогубств. Ну, люди, якби не дуже, е, люди тут, які пройшли певну школу, так? Тобто, які вибилися на якісь е, впливові посади, тобто це люди, які мають певну психологічну стійкість, таке життя. Якщо ці люди зараз масово, як пам'ятаємо, після ге ка че пе були такі льотчики, і зараз ми маємо цей от період, це щось відбувається, так? Тобто, яким чином на людей можуть впливати, якось чином маніпулювати їхньою психікою, доводячи їх до е, самогубства. Тепер от, безпосередньо уже самі вбивства, ну, достатньо відкриті, цинічні, так? Це зброя застосовується в, коло житла, в центрі міста, так.
В центрі міста, так.
Тобто це є, ну, ми десятки років вже не знали таких резонансних вбивств, правда? І десятки років тому, якщо вони були, то вони були дуже відверто в кримінальному світі або в світі великих грошей тоді під час первинного накопичення капіталу. А зараз ми це маємо вже фактично як суто спроби або приховати політичні сліди, або звести порахунки. Тому що все-таки, ну, не будемо відкликати цього елементу невеликого, що десь народний гнів переходить якусь межу і з'являються якісь месники, які хочуть мстити корупціонерам, які хочуть мстити людям, які поступають несправедливо, які зрештою хочуть помститися тим суддям, які приймали несправедливі рішення, тим нечесним чиновникам чи депутатам, які просто грабували чи і продовжують грабувати країну і безпосередньо людей, тих, що захоплюють землі, і люди не мають, втрачають своє майно, чи інші. Тобто я не виключаю, що і такі нюанси можуть бути. Але мені чомусь здається, якби от такі речі почалися, вони почалися з менш резонансних прізвищ, так, не з чистих отаких от політиків, вони би почалися в іншому. Тобто хтось це підіграє, хтось на цьому грає. Навіть, можливо, тут ще ж один нюанс, що саме можна втемно розіграти і якусь доведену до відчаю людину. Просто підказавши йому кілька слів і давши зброю в руки, і, і направити в певне русло.
Дещо зброю в руки, так.
Це теж ці моменти не будемо виключати.
Чи повинна зараз держава забезпечити охороною оцих одіозних особистостей тепер, які там говорять, кричать, той же Шуфрич, там же регіоналка Бондаренко говорять, що їх переслідують. Подивіться, що е, твориться в країні.
Ну, я думаю, що найкращий спосіб їх зараз захистити – це дійсно зняти е, практику відпускання під заставу. От якщо вони будуть е, <laughs> сидіти там, де вони повинні сидіти, під слідством, я не кажу, що вони повинні бути без слідства покарані, без суду, але вони повинні сидіти до е, слідчих дій, і тоді вони будуть точно, як мінімум, здорові, ну і будуть мати більш-менш стабільне харчування, їм не підсиплять якийсь полоніум чи ще якусь біду.
Угу.
Дар'я, все це робиться на фоні підготовки до святкування, масштабної підготовки святкування Дня перемоги в Росії. Чи можливо це показати всьому світу, як країна одна на фоні іншої виграє в політичній ситуації?
Ну, ви знаєте, співставляти зараз Україну і Росію, ну, вже та, дуже, дуже складно.
Не можна, так?
Та? По-перше, масштабно, за метою, за засобами досягнення якихось конкретних цілей, це абсолютно різні речі. Е, якщо говорити про, дійсно про наміри святкування в Росії, то, ну, ясно, що всі українці зараз будуть за те, щоб там якомога менше лідерів її відвідали, якомога менше честі віддали, та? Бо всі ми розуміємо, що це агресор. Е, ну, для нас це агресор, так? Але в іншій частині це велика країна, з якою рахуються, так? Ну і само собою, що в якихось там промислових масштабах і так далі, тобто формати співпраці не будуть анульовані в якийсь там дуже короткий період. Е, ці санкції, звичайно, відіб'ються на діяльності Росії. І от якщо мінімум честі і мінімум відвідин, то я думаю, що це навпаки загострить трошки Росію навіть по відношенню до України і, і дій на Сході.
А як взагалі позбавити Росію впливу в Україні?
Е, ну, ви знаєте,
Є такі способи, методи легкі, такі, щоб раз з найменшими втратами там.
з найменшими втратами, та? Е, ну, Росія така специфічна велика фігура, та одна, шо, одна шоста суші світової. От, і не можна сказати, що маленька Україна відносно Росії зможе змінити загалом її стратегію поведінки щодо Молдови, Грузії, тепер України. От, ну, тобто тут певна послідовність дій прослідковується, так? Це країна, яка себе поводить типово і не змінює, власне, того сценарію розвитку. От, вони це демонструють от кожних кілька років. Ну і зрештою це країна, яка постійно знаходиться в стані якихось локальних воєн і так далі. От, ну, силовий механізм, ну, може, він себе виправдовує у масштабах такої країни, бо це їм дає можливість мобілізуватися якісніше. Та? Тобто наявність зовнішнього ворога, як ознака тоталітарної держави, вона спрацьовує, вона їм, ну, насправді вона їм в цьому сенсі допомагає. От соціологічні опитування свідчать про те, що у Путіна дуже високий рівень довіри, про те, що він все правильно робить. А бачите, українці в, в соціологічних опитуваннях навпаки кажуть, що вони не дуже задоволені, вони хочуть більшої і більшої ефективності дій. А тут ні, тут всі задоволені. Та, тобто Крим наш, ну, начебто для масштабів Росії малесенька територія, але це досягнення, воно належно показується, належний рівень пропаганди російської. От, це скуплений медійний простір, це державна політика стосовно інформації. Ну, тобто це механізми, які мобілізовують ту країну. Вона не може, навіть якщо вже і бачить ситуацію зовнішню, та, дуже серйозний тиск Америки, Європи, от вони бачать певну консолідацію дій по відношенню до них, яка їх, ну, власне, їх прищемлює трошки їхні права і можливості. Але вони не можуть настільки швидко зараз змінитися, власне, та? Навіть якщо вони розуміють цю потребу. Ну, тому що існують певні вже такі усталені механізми. Ми знаємо зараз, от спілкуюся з цікавими людьми, кримчанами, політологи, які працюють зараз трошки у Львові, трохи у Європі.
Угу.
І вони розказують, що у Німеччині скуплені величезні медійні ресурси росіянами. Каже, це великі медіаагенції, вони набрали сотні кращих журналістів. Зарплата у них у євро така, що більша, ніж в Росії в рублях. От, і каже, ну це неможливо, тобто зараз нам подолати цю пропаганду, яку, яку плете Росія в тому інформаційному просторі, та, тобто це мега складно, ну і цінність їхніх досягнень величезна.
Павутину таку, так?
Ну і ясно, що Путін на тій прес-конференції виглядав публічно дуже привабливим на фоні вже якоїсь стабільної безпеки, хоча вже там після Нємцова теж розслідування не дійшло до якогось логічного завершення, та я думаю, що це, це питання вже аж після падіння режиму буде більше відомо. Як, як в Україні із розкриттям причетності справ президента колишнього Кучми, та, до якихось особливо журналістських зникнень.
Угу.
Аж тоді, напевно, буде якась прозорість в тому, в тому сенсі. Е, можу сказати лише те, що воно має поки що в таких якихось умовах української нестабільності через той конфлікт, через величезні фінансові втрати, вливання в той регіон, воно поки що нам, ну, як, виглядає таким дуже-дуже вагомим, дуже серйозним чинником оцей конфлікт. І видається нам, що і дії нашої влади не дуже ефективні, і не до кінця вони роблять те, що повинні робити, і на судову систему жаліємося, і на прокуратуру, і на всіх решту. Маємо право на це, звичайно, так? Тобто ми вимагаємо від них більшого і більшого. Але українці показали, що вони здатні, ну, на мирні заходи, так? Тобто наші майдани, наші мирні акції спротиву, навіть якщо говорити про якийсь самосуд і розправу, то, то у нас сміттєві баки, правда, але ж не зброя. Тобто українці трохи не такі, вони, ну, не будуть так швидко і за будь-яких обставин брати зброю в руки. Я думаю, що ми більше схильні вже навіть якось ментально, чи, ну, тобто більше оті цінності європейського лібералізму в Україні дуже, дуже нам властиві.
Олесю, чи дійсно російська пропаганда має таку силу і навіть впливає на Європу свої, своїми методами?
Ну, знову ж я скористався підказкою моєї колеги, яка блискуче розклала цю ситуацію, звернув увагу на дві речі. Перше, Цілком правильно було сказано, власне, про спосіб розвитку Росії. Річ у тім, що весь світ, практично весь світ перейшов до інтенсивного розвитку. Всі країни, до речі, в тому числі і Китай. Оці кажуть, там, Китай захопить територію Росії.
Так.
Та Китай не буде захоплювати території. Він за інакшу вже філософію розвивається. Він розвивається інтенсивно. Для нього важливо наростити внутрішню потугу і що потрібно купити за кордоном. Треба лісу, купимо лісу, там треба завод, купимо завод в будь-якій частині світу. Це не Не, абсолютно не потрібно для цього кудись, кудись виводити війська чи кудись переміщати своє населення.
Ми маємо гроші, так.
Це все, ну, абсолютні абсурди є. А стереотип Росії якраз в тому, це єдина країна в світі, напевно єдина, яка розвивається екстенсивно, яка для того, щоб взагалі існувати, вона мусить весь час воювати. І це ж сімсот років триває. Це ж не рік, не два, не десять і навіть не сто. Практично вся історія створення Російської імперії, її розвитку, часів занепаду, реінкарнації і так далі, це, незважаючи, як вона називалася. Московське царство, Російська імперія, Радянський Союз чи зараз Російська Федерація. Це все те саме. Воно нічим не міняється. Не міняється ні ментальність цієї влади, ні, на жаль, ментальність народу. Волею історичного випадку Україна, яка є зовсім інша, потрапила в тенета цієї імперії. Дуже тяжко туди її втягали. Ми пам'ятаємо, якими війнами і скільки це поклали і козацьких полків, і вояків січових стрільців, і, і, і УПА, і Голодомори, і так далі.
І указами різними.
Це ж все ж насправді було завоювання, саме завоювання території, не населення. Ті уми, що їм треба, вони купили, вони викачали в Москву, Петербург, як і зараз, до речі, викачували і, напевно, будуть продовжувати викачувати. А оце все їм потрібно просто було екстенсивно захопити територію, переселити якихось своїх людей, перемішати людей. Оце, ну, спосіб розвитку цієї країни. В тому числі то, що говоримо зараз про медіа. Та ж сама історія. Насправді Росія, просто абсолютно підтвердження тези пані Дарії. Євроньюз, канал, російська редакція, це повністю підконтрольна Москві. Це редакція, яка сидить, яка сидить в Брюсселі.
Напряму, так?
Абсолютно. Тобто це в Російська Федерація є учас акціонером Євроньюз. Тобто вони є співвласником. Наскільки там долі треба визначати, але вони впливають на редакційну політику. Відповідно, вони можуть блокувати інформації, які їм не дуже вигідні, модифікувати це через коментарі і так далі. Це не значить, що вони там будуть тупо пропагувати, як це вони роблять в себе на території. Ні, вони будуть грамотно абсолютно. Справді вони скуповують найкращих журналістів, професіоналів, які, ну, якби, наприклад, російсько-український конфлікт, це десь, ну, як для нас, напевно, десь там в, між е, якимись країнами, які, ну, мало що говорять, так?
Беніну, так.
Так, десь, ну, от десь там, так? І кажуть нашому журналісту, а слухай, поїдь тут попрацюй пропагандистом, тут нам треба твої мізки. Та чому ні? І наша людина бере, їде і працює, хоча, по суті, вона виконує ту саму функцію, що зараз там німецький, чи голландський, чи французький журналіст для Росії. Другий надзвичайно потужний – це Russia Today. Це наступний величезний ресурс, телевізійний ресурс, яким вони здорово промивають мізки в Європі. Плюс спроба фінансування політиків, політичних партій. Це ж тільки крихти, які виявляються, так?
Чи це приховане йде фінансування, чи абсолютно відкрите?
Часами, часами відкрито, часами відкрито. Це фінансування спортивних міроприємств і спортивних клубів. Шальки команда виступає, наприклад, з рекламою «Газпрому», так, і інші речі.
Цікаво. Газпром, так, точно.
Тобто це ж, знову ж, це ж, ну от я вболівальник Шальки, наприклад, я от німець, так, я вболівальник Шальки. «Газпром», от команди справи фінансові не дуже, а грає добре, так? І тут «Газпром» раз е- стає.
Той же Челсі, наприклад, Абрамович.
Челсі, не тільки Челсі, в Тоттенхемі російські власники, в, по-моєму, в Арсеналі там якась частка російська, був клуб Портсмут, який, правда, російський бізнесмен купив і втопив, і цей клуб зараз десь в третій лізі, а був в прем'єр-лізі англійській. Тобто баскетбольні, хокейні, тобто всі ці речі, тобто Росія туди втягує капітал і намагається таким чином. Знову ж, я кажу для вболівальника Шальки, і я цей «Газпром» бачу на футболках моєї улюбленої команди, яка перемагає. І тут десь є конфлікт Росії-Україна, ніби недалеко. І в принципі я за Україну. Але ж Шальки, але ж «Газпром». І людина, тобто це є промивання мізків, це формування лояльного для себе лобі в Європі. І, на жаль, на жаль, ми бачимо, що це часами працює. Наприклад, через Грецію це працює, через президента Чехії, який пішов всупереч думці всіх своїх співгромадян, для яких Росія дуже болюча тема після шістдесят восьмого року. Тобто вони, вони ж, там є люди, цілі покоління, які ще це все пам'ятають, які знають, що переживає Україна, бо вони це пережили самі. Вони розуміють, що таке та агресія танків Росії. Вони це бачили. Це на їхніх очах вбивали їхніх рідних, вбивали журналістів, тобто давили танками мирних людей, арештовували людей, які були...
І тут люди абсолютно підтримують відкрито агре- агресивну країну.
А, ну от, тобто Рос... Росія впливає, і я думаю, що вона буде нарощувати цей свій вплив, тому що для неї, знову ж, для, для країни, яка е, в, в, розвивається екстенсивно, вона не може програти навіть в малому. Програш малому може стати для режиму Путіна кінці. Е, знову ж, продовжу вашу думку. Бодання України з Росією для, Рос... для України ця війна, це надзусилля. Це весь народ, волонтери, державний апарат, армія, силові структури, всі працюють на війну. Росія насправді, будемо говорити відкрито, це мізинчик, яким вона зараз рухає з Україною. Це ще навіть не долоня і ще не кулак.
Стає зрозумілішим тепер у тій ситуації з вбивствами в Україні, а ми поки що робимо невеличку перерву, повернемось до студії за декілька хвилин.